Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
До новин важливих. Суто теоретично Володимир Зеленський може зустрітися з Путіним, приміром, наприкінці листопада. Про це заявляє президент Фінляндії Олександр Стубб. Каже, статися це може на саміті G20 в Південній Африці. Стубб каже, що зараз ознак того, що можливе швидке припинення війни Росії проти України, немає, але переговори за лаштунками тривають. Фінський президент нещодавно говорив про Україну з очільниками Казахстану та Узбекистану і вважає, що потрібно посилювати тиск на Росію, аби таки змусити сісти Путіна або когось з тих Путіних за стіл перемовин.
Тим часом в оперативній зустрічі Трампа і Путіна зараз немає необхідності. Про це заявив прес-секретар диктатора російського Пєсков. Каже, головне зараз, це він каже, це детальна робота над питанням врегулювання.
Mykhailo Podolyak долучається, радник керівника Офісу президента. Пане Михайло, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю.
Звісно, це от прогноз, коли президент Фінляндії робить прогноз про президента України. Чому стається саме так? Для кого це, вибачте, послання? І чи можуть ті, з ким зустрічається Олександр Стубб, таки тиснути на Кремль до такої міри, щоб всадовити Путіна за стіл перемовин?
Це безумовно елемент тиску. І це правильна стратегія. Дивіться, з одного боку санкції, з іншого боку коаліція рішучих, ну, мається на увазі європейські партнери, які говорять про переоснащення своїх армій і переоснащення, спільне переоснащення військової спроможності України як такої. З іншого боку санкції безпосередньо, про які навіть ще вчора ніхто не говорив, проти Роснефті і Лукойла. Дивіться, як це викликало певні панічні реакції Російської Федерації. Ми бачимо, що вони, тому що з'ясували, що у держкомпанії, ну, чи у приватної компанії «Лукойл», держкомпанії «Роснефть» було багато часток в інших національних бізнесах, да, в інших країнах, в тому числі в європейських. І це трошки інакше змінює підходи до санкцій, те, що запропонували Сполучені Штати. З ще одного боку, те, що пропонує пан Стубб, це такий собі дипломатично-інформаційний тиск. Дивіться, він звертається до країн, які займали там певні нейтральні позиції, чи в тому чи іншому вигляді були залежні від Росії, там, чи від там купівлі чогось в Росії, чи в постачанні чогось у Росію і так далі, щоб ці країни також займали більш таку, скажімо, проактивну позицію щодо тиску на Росію, тому що війну треба закінчувати. Ну, про це говорить президент Фінляндії. І це елементи однієї стратегії, ціль якої припинення вогню як такого, перехід до дипломатичних треків, да, ну реальних, реалістичних, не про те, що Росія там завжди говорить, тобто вона говорить, ми готові до переговорів, відправляє після цього фейкову делегацію, да, на переговори, яка там нічого не може вирішити, а продає оці історичні псевдоремінісценції.
Так ось це елементи тиску. Більше того, Україна ж неодноразово вустами президента казала про готовність до реалістичного переговорного процесу на рівні лідерів да, держав. Ну, якби Путіна назвати лідер, це таке собі, але фактично він є авторитарним правителем Російської Федерації, який одноосібно приймає ті чи інші рішення. Тому ця стратегія зрозуміла. Більше того, ми бачимо, що і Трамп до цієї стратегії так достатньо з обережним оптимізмом ставиться. Чому? От пан Рубіо після розмови з суб'єктом Лавровим зафіксував абсолютно нереалістичні позиції Росії, тобто ці максималістські, які точно не ведуть до кінця війни, ну все, що стосується території, суб'єктності України, там інших речей, таких як там, наприклад, можливість вести оборонну війну, можливість тримати повноцінні військові виробництва в Україні і так далі. А й бачимо, що американська сторона говорить про неготовність Росії до переговорного процесу реалістичного. І знову ж таки треба тиснути. Які елементи тиску ми тільки що з вами проговорили: економіка, мілітарка, ну тобто збільшення, суттєве нарощування ударів по території Росії. Знову ж таки, без цього нічого не буде, тому що Росія тільки через силу і через страх розуміє ті аргументи, які ви хочете до неї доносити. І третя складова – це такий собі опосередкований інформаційно-дипломатичний тиск, в тому числі через країни, які займали нейтральну позицію.
Ми розуміємо, які елементи страху може Україна, Сил безпеки і оборони України організувати для цієї Росіянської Федерації, а які оті елементи страху як тиску, ну, можуть організувати наші союзники і партнери. Я зараз так плавно, в тому числі і до випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінютмен-3», які там мають відбутися або 5, або 6 листопада, але мають відбутися. От що ще, які ці елементи страху від наших друзів?
Ви знаєте, парадоксально, випробування тієї чи іншої зброї, воно точно не буде впливати як елемент страху на Росію, тому що їм це подобається. Да? Гонка вооружений, як це в Радянському Союзі казали, це така собі тактика чи навіть стратегія Росії. Тобто вони за рахунок цього, скажімо так, випробування Посейдону, да, чи там випробування Буревєсника, розконсервованої зброї, яка розроблялась в 50-60-ті роки і є абсолютно, ну, скажімо так, неприйнятною, і вона була заморожена, тому що використовувати той же Буревєсник, да, який там по декілька годин літає у повітрі, має великий радіоактивний слід, да, який можна засікти і так далі. Ну, це все вже давно було заморожено, але це ми ж про Путіна говоримо. Тому йому ці всі випробування тільки на руку, да, тому що це такий ескалаційний формат. Що є елементами страху для Росії? Їх декілька. Перше, це, безумовно, ізоляція торгівельна ізоляція Росії. От коли оточення Путіна буде суттєво втрачати на постачання енергоносіїв, нафти, нафтопродукту, скрапленого газу, трубопровідного газу, і якщо до цього будуть доєднуватись нейтральні країни, оце буде страх. Ну, тобто втрата особистої доходності. Другий елемент страху – це, безумовно, скажімо так, суттєве зменшення постачання комплектуючих у Росію з боку там Індії чи Китаю, чи інших нейтральних країн. І знову ж таки, і це неможливість побудувати схеми обходження санкцій для того, щоб оці ж радіоелементи для ракетобудування так чи інакше отримувати в Росії. Це буде елемент страху. Да? Далі очевидним елементом страху буде суттєве нарощування ударів по там нафтопереробці, нафтотерміналам, по хімічним виробництвам, механічним виробництвам в Росії. Блекаути, які будуть торкатись саме Центрального федерального округу, Московської області, перш за все, Ленінградської області і так далі. Оце будуть елементи страху. Крім того, якщо буде нарощуватись кількість зброї у України, да, саме передачу через продаж американської зброї. От дивіться, сьогодні, ну чи вчора, вірніше, була заява пана Вучича, да, президента Сербії, про те, що серби мають багато накопиченого там снаряду і міни на своїх складах і готові це продавати Європі. А Європа може це передавати, якщо бажає, там Україні і так далі. Сьогодні маємо відповідну істеричну вже реакцію Росії про те, що може Сербія не буде передавати, тому що це буде використовуватись для вбивства там російських військовослужбовців. Ну, безумовно, воно буде для цього використовуватись, для чого ж зброя потрібна, яку Україна використовує. Але між тим, це елемент страху, коли Росія втрачає регіони впливу. Дивіться, Балкани, Близький Схід, Центральна Азія. Росія втрачає. Залишилось тільки ще її трошки посунути з Сходу і центру Сходу Африки і трошки вирішити питання в переговорному процесі Китай, Індія, Сполучені Штати. І це все елементи страху, все інше не працює. От всі там, ну і, безумовно, дипломатичний тиск, от такий, як використовує пан Стубб, да, тобто, а давайте ми спільно там примусимо Путіна зустрічатись. Саме Путіна. Він не говорить переговори на рівні там Росія, Україна, тому що він прекрасно розуміє, що це будуть фіктивні переговори з боку Російської Федерації. Але він говорить, давайте Путіна примусимо приїхати і відповідати за певні там дії чи наслідки своїх дій і тому подібне. Оце все елементи страху. Ну і, безумовно, якщо Росія розуміє це найкраще, Путін розуміє найкраще, це ключовий страх самого Путіна. Якщо буде певна заморозка війни, то, безумовно, велика кількість людей повернеться до Росії, а вони хочуть і звикли вбивати. Да? І відповідні питання вже будуть до периферійних, це центральних органів влади у Росії. А це така собі революційна ситуація в самій Росії. Оце те, що боїться Путін найбільше.
Давайте ще згадаємо про Лукашенка, бо ми, знаєте, насправді втрачаємо його з поля зору, а в Мінську відбуваються певні процеси. Ну, приміром, Белавіа, авіаційну компанію білоруську, виключили з санкційного списку Сполучених Штатів Америки. Так в вересні місяці це пообіцяв безпосередньо представник президента США це зробити. Ну і, власне, те, що відбувається зі зносинами, даруйте, Білорусі і Сполучених Штатів, мало нагадує повну ізоляцію або ізоляцію. Невже на Лукашенка хтось ще ставить? І <laughs> куди хочуть поставити Лукашенка, даруйте?
Ми не втрачаємо точно Лукашенко з поля зору.
Або як, да?
Ну точно не втрачаємо, тому що все ж таки Білорусь є союзною державою в рамках союзного пакту Росія і Білорусі. Білорусь використовується в рамках плацдармних там потреб Російської Федерації. І очевидно, що там є певні загрози. Бачимо, що та ж Литва періодично закриває кордони з Білоруссю. Білорусь там і контрабандою займається, ну ці всі, скажімо, безпілотники чи метеозонди, да, які там цигарками займаються активно і розвідкою активно. Ніхто не закриває очі на те, що відбувається в Білорусі. Щодо Лукашенка, ну він же такий собі, в нього паралельно декілька процесів. З одного боку, він хоче пом'якшення позиції Заходу по відношенню до Білорусі, імітуючи готовність там іти на зустріч, відпускаючи там певну кількість політв'язнів. Ми бачили з вами цей процес. А з іншого боку, Лукашенко от буквально на днях знову таки виходить до такої собі брутальної риторики. Дивіться, у нас тут буде орешник, ще раз підкреслюю, немає ніякого орешника, да, ну звикли так казати, це тополь, апгрейжений тополь і так далі. Але от Лукашенко говорить, у нас тут буде орешник, і ми будемо тоді з Путіна вирішувати, по кому бахати, да, ну, тобто по кому бити. Ну це неадекватна поведінка, це така собі біполярочка, да, і вона очевидна в Лукашенка. Але він знаходиться в такому стані, ну, залежному від Російської Федерації, що, безумовно, він буде постійно, періодично впадати то в одну крайність, то в іншу крайність. Ну, тобто він буде пропонувати Росії, дивіться, ми ж тут зараз вийдемо з-під санкцій, от як ви сказали, Белавіа. Тільки я хочу тут маленьку ремарочку зробити щодо санкцій по відношенню до Белавіа. Там 8, від 8 до 20 літаків всього, да, і всі вони номерні, да, ну, я маю на увазі, які можуть обслуговуватися західними країнами, тобто це Боїнги і Аербаси. І, безумовно, чітко зрозуміло, які комплектуючі, які ремкомплекти ви будете передавати, в якій кількості, до яких літаків. В Росії це в десятки разів більше, там 150, особливо пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росія просто вкрала велику кількість машин, ну, авіапарку, який знаходився в аеропортах Російської Федерації. Таким чином, ну, якби вони тримають ці літаки в себе. Але кількість, ще раз підкреслюю, не співставна, номерні складові не співставні, і тому через Белавіа, безумовно, Росія не зможе там отримувати додаткові ремкомплекти для там цих Боїнгів, які вони вкрали в західних країн на початку повномасштабного вторгнення, ну чи які вони мали в своїх там авіапарках. Тому тут спокійно можемо до цього відноситись. Але питання в тому, що Білорусь не є самостійною, не є суб'єктною, безумовно.
І вона не буде грати в свою якусь гру, і вона не буде там мати можливість владнати свої відносини з Європою і так далі. Вона буде відігравати певну роль. Можливо, іноді ця роль буде трошки пом'якшена за рахунок цієї біполярочки Лукашенка, тому що він все ж таки боїться, да? Відверто боїться тих наслідків, які можуть бути для нього особисто. Але в той же момент він не є, ще раз підкреслюю, самостійним, і він не може приймати ті чи інші рішення геополітичні навіть на регіональному рівні. І, безумовно, він це координує з росіянами. Більше того, його оточення, його силові вертикалі, включно з Комітетом держбезпеки, ну, КДБ в Білорусі, воно повністю контролюється громадянами Росії, вони є очільниками цих організацій, цих інституцій. Близька охорона Лукашенка також насичена саме російськими громадянами. Тому з поля зору він не випадає, самостійності в нього немає, заяви періодично він робить, але вони такі, як, ну, як це притаманно Лукашенко, більш піар характеру, да? Але все ж таки, ще раз підкреслюю, Білорусь йде виключно у фарватері Росії. Трошки обережніше, це очевидно, але все ж таки вона повністю залежить і в фінансовому плані, і в плані ринків збуту від Російської Федерації.
От в продовження теми біполярочки Лукашенка, піар-характер заяв, які лунає з Мінська, піар-характер чого? Тому що з одного боку він там каже, ми як там з Путіним сядемо кудись і там Орешник, там щось зробимо з ним. А з іншого боку, ми готові направити миротворців, там, ну, про Україну мова йде, та? Якщо, типу, друга сторона, очевидно, мова йде про Київ, буде не проти. Піар-сенс тут який? Ну, бо просто згадати, ну, щоб про нього поговорили, я не знаю, у випусках новин, ну хіба що? Чи мета яка?
Ну, дивіться, пане Микито, ви ж говорите зараз про це, да? Ну, ми розуміємо з вами маячню під назвою «Миротворці з Білорусі на території України». Ми ж розуміємо, да?
Абсолютно.
І він, в принципі, десь розуміє, хоча це Лукашенко, да, в нього так само, як і в Путіна, там є певні складнощі, да, з логікою, як завжди. Але і він розуміє, що це маячня, але він робить ці заяви, він отримає там, ну, собі таку прихильність у Росії, в російських пропагандистських медіа, да, і так далі. Більше того, там на рівні політиків кажуть, дивіться, нас підтримує Білорусь дуже активно, там ще низка країн нас дуже активно підтримує, там Мадуро підтримує дуже активно на фоні загострення конфлікту зі Сполученими Штатами, наркокартелів, да, венесуельських. Але що робить Мадуро? Він звертається, а дайте нам зброю, росіяни, дайте нам там орешника цього ж і так далі. Це специфічна поведінка людей, які є абсолютно залежними від тоталітарного режиму під назвою Російська Федерація. І Лукашенко хоче отримати там додаткові бали. І тому робить такі заяви. Вони не є реалістичними заявами, але Лукашенко, ну, а що він може робити? Що в нього є? Йому хочеться бути на сторінках газет. Йому хочеться бути в глобальному вимірі людиною, яка на щось там впливає навіть на регіональному рівні. Але він ні на що не впливає.
І тому йому тільки залишається робити такі дивні заяви, отримувати там певні 5 хвилин слави, да? Тим більше сьогодні в сучасному світі, в світі соціальних мереж, всі там будуть щось казати, дивіться, Лукашенко щось заявив, там ще хтось щось заявив, Кім Чен Ин приїхав кудись з цигаркою, там щось там дивиться на дитячий садочок, да, і тому подібне. Все, 5 хвилин слави, не більше, але й не менше. Маємо на це зважати. Ще раз, давайте тут підсумуємо, так, вже перейдемо до серйозної розмови. Дивіться, перше, Білорусь абсолютно тотально залежна від Росії. Так, вона хоче мати там хоча б частку суб'єктності і тому десь іноді веде себе набагато обережніше, ніж можна було очікувати від Білорусі. І це відбувається протягом війни, цієї війни. Але тут є друга, скажімо, пояснення цього. Білорусь вже бачить, що робить Україна, наскільки ефективно веде контрвійну проти Росії. Да? Ну, тобто ж Білорусь так само, як і Лукашенко, особисто вважали, що для Росії не існує нічого неможливого, і вони достатньо швидко, бліцкрігово, не те, що там зайдуть кудись в Україну, а захоплять тотально Україну. Але після 4 років, очевидно, в Білорусі навіть з точки зору їх швидкості мислення, вони все ж таки розуміють, що не так ефективна Росія і навпаки досить ефективна Україна. Далі, третя складова. Вони розуміють, що все не закінчиться там перемогою Російської Федерації. І Росія не буде диктувати умови Європі і так далі, і тому подібне. Ні, це буде виглядати зовсім інакше. І достатньо негативний буде сценарій для Російської Федерації, незалежно від того, чи буде там заморозка війни сьогодні, чи буде вона трошки пізніше і тому подібне. А однозначно тоді будуть вкрай негативні сценарії для Білорусі, особисто для Лукашенка. Так навіщо йому там кудись рухатись поперед батька в пекло? Зрозуміло. І тому він одночасно змушений робити певні проросійські заяви, ну, таку абракадабру продавати, да? Ну, типа, потім казати Путіну, дивись, я ж підтримую, все роблю. З іншого боку, йому треба зважати на те, що потім можуть бути достатньо, м'яко кажучи, негативні сценарії для Росії і для Білорусі в тому числі. І він хоче трошки собі там десь соломку підстелити.
Слухайте, ну і ще тут важливий момент, коли ми говоримо зараз про процеси, які ми спостерігаємо в Євросоюзі, ми не маємо легковажити таким собі євроскептицизмом, якщо дозволите. Да? Вже Орбана назвали його ідеологом, ми бачимо, що є у нього поплічники, прихильники, і це не лише те, як вони ставляться до Києва, до України і до нас загалом. Це питання до того, як вони ставляться до цінностей і правил співіснування в європейській спільноті. Наскільки нам саме оцей євроскептицизм може завадити і чи ми можемо чимось зарадити, аби воно не повпливало?
У нас хвилина півтори.
А я буду казати зараз трошки парадоксальні речі.
Я навпаки дивлюсь на це все з оптимізмом. Знаєте чому? Дивіться, да, ви праві. Євроскептицизм сьогодні трошки домінує. І ми ж бачимо, що певні партії, які говорять про те, що Євросоюз в такому вигляді має вмерти, а замість нього має бути побудовано щось інше, чи мають бути національні держави відновлені і так далі. Вони там отримують достатньо високий відсоток на виборах, і парламентських, і місцевих, а подекуди взагалі домінують, да, наприклад, як в Східній Німеччині домінує альтернатива для Німеччини. Да. І природа цього явища, це оцього популізму такого собі антиєвропейського, це не про Україну. Це мігранти, мультикультуральність і так далі. Там багато є чинників. Да? Велика бюрократія, падіння доходів, зовсім інша доходність саме на сім'ю як таку. І цей євроскептицизм навпаки, він поступово так тлів, тлів. І дивіться, що відбулося зараз. От якраз війна в Україні пришвидшила ці негативні тренди, але вони дойдуть до певного дна, і потім Європа буде оновлена. Да? Тобто цього євроскептицизму, який накопичувався. Тому що на інші питання оця повільна бюрократія не відповідала, не давала відповіді, тому і перемагали періодично популісти. Україна пришвидшила, чи навіть не те, що пришвидшила ці процеси, Україна просто говорить, дивіться, ви не можете за бюрократію ховатись далі. Ви маєте приймати рішення, відповідальні рішення, і все, що стосується безпеки, і все, що стосується протидії цим ризикам, які там з півдня Європи йдуть, там, з Близького Сходу йдуть, там, з Африки йдуть і так далі. І особливо зі Сходу Європи йдуть. Приймайте рішення. Тобто бюрократія поступово починає якось рухатись інакше. Да? І тоді вони вже усвідомлюють, от дивіться, дрони російські приходять. І ми бачимо з вами дискусію традиційну начебто. Ну, типа, давайте не будемо збивати, давайте будемо робити вигляд, що ми не бачимо дронів, які залітають на військові концерни, фотографують, передають цю інформацію і так далі, або імітують взагалі атаку. І що говорить виборець? Та ні, нас так не влаштовує. Ми не хочемо мати закриті аеропорти, ми не хочемо мати над головою ці дрони незрозумілі, ми не хочемо розуміти, що ви не готові протистояти потенційній агресії. І все. І оці політичні класичні еліти починають між собою зовсім інакше розмовляти. Так, давайте приймати якісь рішення, давайте стіну дронів. От бачимо, що Польща, що Данія, що Швеція говорять. Трошки пізніше будуть говорити про це центральноєвропейські країни. І тому, дивіться, це парадоксальна ситуація. Це не про антиукраїнство. Євроскептицизм довгий час накопичувався, десь років зо 20, певно. Зараз це кульмінація, а далі все піде в трошки іншу сторону. І саме Україна ці процеси позитивні для Європи пришвидшує. Питання в іншому. Питання для нас з вами важливі, що...
20 секунд.
Ну, да, ще раз.
20 секунд у вас.
Питання для нас в іншому. Питання в тому, щоб за цим євроскептицизмом не проспати головне.
Атаку Росії на Європу, яка вже йде. От на Україну зрозуміло, ми протистоїмо. Європі треба зрозуміти, що це вже перший етап повноцінної війни, повноцінного вторгнення. Не нульовий вже навіть етап, а повноцінний перший етап. І вони мають приймати більш швидкі рішення, про які постійно говорить Україна, і разом з Україною.
Почули, Михайло Подоляк був із
Спасибі, пане Михайло.
Дякую.
нами, радник голови Офісу президента, і говорили про важливе.